Бажаю міцного, шановне товариство. Наступне відео у нас стосовно довжини кабелю. Отже, є у нас пульт, репітер 60 метрів кабелю, бухта 60 метрів, LRM 400, з пульта 5DFB кабель. Ось винос на метр до бустеру з пульта на 2,4, напруга. І маємо на виході на частоті 2,4 19 dBm, тобі ж 70, ну, там 80 мВт. Це на частоті 2,4 і на частоті 5,8. На частоті 5,8 маємо 10,4 dBm і 11 мВт. Але знов таки, якщо ми кажемо за дальній зв'язок, то у нас буде працювати безпосередньо на частоті 2,4, відповідно довжині хвилі. А те ж саме перевіряємо зараз другий канал на даному репітері. Ну, маємо такі ж самі характеристики. 19. І тут ми маємо 10,5 dBm. Загалом всі репітери стандартні, але давайте свої техзавдання, наскільки довжини кабеля вам треба, можемо робити, скажімо так, уніфіковані підсилювачі відповідно до ваших задач. Також можемо робити під різні роз'єми, як MOL Family, MOL-MOL, Family Family, тобто кому роз'єм треба, під той роз'єм і зробимо. І нагадую, репітер працює в обидві сторони, тобто у нас стоїть комутатор як на прийом, так і на передачу. І працює на обидвох частотах, тобто як на 2,4, так і на 5,8. Коефіцієнт підсилення до 35 dBm підсилення на виході з репітера можна зняти. Отже, перевіряємо бустер на дроні у нас. Тобто перевіряємо репітер і бустер одночасно. Так, картинка є. Маємо 50 метрів, 50 метрів кабелю. Дрон зараз знаходиться на відстані. Так, мачта у нас 8 метрів на Avenger. Щось розплутано, щось не розплутано на стиках.
Так, хлопці, ви готові включити репку?
Зараз перевіряємо його на відстані 3 км з ребами.
Давай. Кабан. Да, давай.
Бачимо, що репітер відпрацьовує відповідно до довжини кабеля, взагалі без питань. І цієї потужності, тобто 19 dBm, більш ніж достатньо для того, щоб антенна типу Mavic, ROC, Avenger, Deimox могли працювати в штатному режимі.